З першого січня дві тисячі двадцять шостого року набрав чинності закон України, спрямований на посилення державної підтримки сімей з дітьми.
Даним законом передбачено розширення підтримки саме і також догляду за діточками. Зокрема, змінено, збільшено розмір та порядок виплати одноразової допомоги при народженні дитини. Також нова допомога, яка передбачена законом, це є догляд за дитиною до досягнення нею однорічного віку. А також ще одна чергова допомога – це є програма підтримки сім'ям з дітьми «Є ясла». Тепер коротенько зупинюся по кожному виду допомоги і розкажу, хто має право і в термін який необхідно подати документи для того, щоб отримати ту чи іншу допомогу. Отже, перше – це є допомога при народженні дитини, це є одноразова допомога, вона, починаючи з першого січня дві тисячі двадцять шостого року, виплачується одноразово в сумі п'ятдесят тисяч на кожну дитину. Тобто, якщо в сім'ї народилося з першого січня дві тисячі двадцять шостого року двоє або більше дітей, то така сім'я має право отримати допомогу в розмірі п'ятдесят тисяч на кожну дитину. Право на таку допомогу надається одному із батьків або опікуну, який, який, з яким дитина проживає в постійному режимі. Заяву на призначення такої допомоги необхідно подати до органу пенсійного фонду, тобто до сервісного центру, зручного, ближ, ближнього по розташуванню для е, таких сімей. Така заява подається, звичайно, можна подати після народження дитини або не пізніше, ніж через дванадцять місяців з дня народження дитини. Щодо чергової допомоги по догляду за дитиною до досягнення на неї однорічного віку, то е, така допомога виплачується з першого січня в розмірі сім тисяч гривень на кожну дитину. Якщо в сім'ї доглядають дитину з інвалідністю, то така допомога складає десять тисяч п'ятсот гривень. Сім'ям, в яких діти народжені до першого січня дві тисячі двадцять шостого року, залишено право отримати допомогу, яка була раніше розрахована, а вона розрахована і виплачувалася вісімсот шістдесят гривень по догляду за дитиною і виплачувалася до трьохрічного віку. Таке право залишено за цими сім'ями, і такі сім'ї отримають цю допомогу по вісімсот шістдесят гривень до повної виплати, тобто до набуття їхніх діточок трьох років. І також одночасно вони мають право оформити допомогу сім тисяч гривень з першого січня дві тисячі двадцять шостого року до виповнення дитини однорічного віку.
Право на таку допомогу має надано матері або іншому законному представнику, який фактично здійснює догляд за дитиною до досягнення нею однорічного віку. Право не поширюється на прийомних батьків, батьків-вихователів та представників закладів, які виконують функції опіки чи піклування. Заяву про призначення такої допомоги необхідно подати до сервісного центру органу пенсійного фонду, який, повторюся, зручний чи ближчий по розташуванню для такої сім'ї. Дану заяву вже подають такі батьки, почали з січня місяця від часу набрання чинності закону подавати до сервісних центрів, але вона подається не пізніше наступного місяця після досягнення дитиною однорічного віку.
Ще один вид допомоги для сімей з дітьми під назвою «Є ясла» призначається після досягнення дитиною однорічного віку.
Щодо е, третьої допомоги, це програма підтримки сім'ям з дітьми «Є ясла». Така допомога передбачена для матері або законного представника, який доглядав дитину. І коли дитині виповнилося рік, чи мати, чи законний представник вирішили вийти на роботу і працювати в режимі повного робочого дня. Дана програма передбачає компенсувати, передбачає можливість компенсувати витрати батькам по догляду за дитиною. Тобто, відповідно до цієї програми можна оплатити там чи няню наймали для дитини, чи послуги приватного дитячого садочка, або дещо інше. Розмір виплати за програмою підтримки дітей «Є ясла» складає вісім тисяч гривень. Якщо ж це догляд, виховання дитини з інвалідністю, то така допомога складатиме дванадцять тисяч гривень. І допомога призначається за зверненням матері або законного представника, який доглядав цю дитину і вирішив, прийняв рішення вийти на роботу. Це право не поширюється на прийомних батьків, батьків-вихователів або представників закладів, які виконують функції опіки чи піклування. Допомога призначається з місяця наступного після досягнення дитини однорічного віку і виплачується до виповнення дитини трьохрічного віку. Документи, які необхідні подати на, подаються на даний вид допомоги, опрацьовуються працівниками фонду на протязі десяти днів. Далі фінансування відбувається з державного бюджету України, і така виплата, тобто дві допомоги виплачуються щомісячно по догляду за дітьми, а одноразова виплата при народженні виплачується однією сумою.
Для призначення всіх цих видів допомог є обов'язковий перелік документів, які необхідно подати в пенсійні органи, яким би способом ви не користувалися – онлайн-режимом чи особисто відвідавши сервісний центр.
Можна подати документи кількома способами. Особисто звернутися до сервісного центру органу пенсійного фонду, який більш зручний для сім'ї, або подати через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України, або застосунок «Дія» за технічних можливостей. Для призначення таких допомог необхідні такі документи. Документи для трьох допомог однотипні, це є паспорт, який підтверджує громадянство України, ідентифікаційний код, а також свідоцтво про народження дитини. Так ці три види документів подаються на всі допомоги. Якщо ж це є одноразова допомога при народженні дитини, то до вище перелічених документів необхідно додати рішення про опіку. Якщо це є допомога по догляду за дитиною до досягнення однорічного віку, то необхідно подати документи, паспорт, код, свідоцтво про народження дитини, а також лікарняний листок по вагітності та пологах мами. Якщо ж це є допомога за програми підтримки є ясла, то при такій допомозі батькам необхідно ж подати, знову ж повторюся, паспорт, код і свідоцтво про народження дитини, а також або копію наказу, або витяг із наказу про те, що доглядальник працює із застосуванням повного робочого часу. Тобто тому прошу категорії таких осіб, яких народилися діти або народилися в минулому році, не зволікати даними можливостями, правом і звертатися до сервісних центрів, подавати своєчасно документи для того, щоб отримати даний вид допомоги.